Там пропонуються облігації по одній тисячі гривень номінально. Крім того, пропонуються там певні відсотки по них. І загалом там відбувається така ситуація, що людина вкладає, потім в кінці вона при погашенні може отримати ті відсотки, які має отримати, і, звісно, суму, яка в цій облігації є. А є ще інший варіант отримання доходу. Це коли людина не хоче чекати, коли там все закінчиться. Ну, наприклад, гроші потрібні зараз. Тоді вона е, намагається продати цю облігацію за якоюсь там ціною, яка є поточна на ринку. Звісно, вона не отримує в цьому випадку очікуваний дохід весь, ну, тому що вона продається там з знижкою, з певною на ринку, але вона все одно отримує дохід, і в результаті людина може вийти раніше, ніж вона очікувала. Там зазвичай вкладаються на рік, на більше, на два роки. Є облігації в гривнях, їх, в принципі, найбільше пропонується. В євро їх значно менше пропонується.